Історія України – це шлях до незалежності, шлях, на якому кожна подія – це крок до мрії. З'ясувати географічні межі Київської Русі можна лише приблизно. Вони охоплювали майже всі землі, населені східними слов'янами. На остаточне її формування пішло близько ста років. У дев'ятсот вісімдесятому році на київський престол сходить Володимир Великий. Для цього він за допомогою варягів йде війною на рідного брата Ярополка. Ставши одноосібним правителем Київської Русі, Володимир започатковує нову добу в її історії. Володимир посадив дванадцятьох своїх синів по великих містах і землях Київської Русі. Так він усунув від влади місцевих князів, зосередивши її виключно у руках своєї династії. Тому у часи його князювання Київська Русь почала підноситися як цілісна держава. Завдяки цій стратегії володіння Володимира стали найбільшими в Європі. Вони охоплювали близько восьмисот тисяч квадратних кілометрів. Але найголовнішим досягненням Володимира було впровадження на всіх землях християнства. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році, прагнучи якнайшвидше охрестити свій народ, Володимир наказав позаганяти юрби киян у притоку Дніпра, річку Почайну. Усіх разом там і охрестили. Як переповідає повість врем'яних літ, під час всенародного хрещення київський князь промовив таку молитву. Боже великий, сотворивший небо и землю, призри на новые люди сия, и даждь им, Господи, увидети Тебя, истинного Бога, и утверди в них веру праву и несовратну, и мне помоги, Господи, на супротивного врага, да надеяся на Тя и Твою державу, побежу козни его. Попри опір язичників, посланці Володимира знищували їхніх ідолів, натомість будували християнські храми. Тепер церква не лише забезпечувала незнаний раніше духовний досвід, а й справляла величезний вплив на культурне життя. Перші служителі для київських церков прибули з Константинополя. Завдяки цим процесам значно зріс престиж Володимирової династії, пов'язаної тепер зі славетним домом візантійських імператорів.
Саме завдяки епохальному вибору Володимира Русь стала пов'язаною з християнським Заходом, а не з ісламським Сходом. Цей зв'язок зумовив її майбутній історичний, суспільний і культурний розвиток. Після тривалих конфліктів між синами Володимира у тисяча тридцять шостому році на київський престол сідає Ярослав. Пізніше його прозвуть Мудрим. Тривале князювання Ярослава вважають апогеєм могутності Київської Русі. Він розвинув і вдосконалив багато з того, що започаткував Володимир, продовжував розширювати кордони своїх і без того величезних володінь. Особливо уславився князь будівництвом храмів. За часів його правління звели понад чотириста церков. Найвеличніша – це собор Святої Софії, зведений на зразок одноіменного храму у Константинополі. У тисяча сто тринадцятому році на арену виходить останній видатний діяч Київської Русі Володимир Мономах. Гучну славу і популярність завоювали цьому князеві його переможні походи на половців. Є відомості, що ніби Мономах виступав проти них аж вісімдесят три рази, знищивши дві сотні половецьких вождів. Це були найславетніші сторінки у тривалій боротьбі Києва зі степовими кочівниками. За межами володінь Володимира Мономаха залишалися тільки Галицька і Чернігово-Сіверська землі. Князь був знаний тим, що дослухався до скарг від населення. Він систематизував у своєму правовому кодексі права та обов'язки простого люду. Свідченням того, наскільки серйозно сприймав Мономах суспільні проблеми, є слова поради, з якими він звернувся до синів незадовго до смерті. А над усе не забувайте убогих і не давайте сильним погубити людину. Також і бідного смерда, і вбогу вдовицю не давав я сильним обідити. Панування єдності та згоди між землями Київської Русі – одна з головних ознак князювання Володимира Мономаха.